В роботі використовую готові набори з мнемотаблицями для молодшого, середнього та старшого дошкільного віку. Але цього для роботи недостатньо, тому користуюсь матеріалами з інтернету, знаходжу вірші, картинки, монтую та створюю власні таблиці та власні відео, тобто свої наробки. Зібрала матеріал для розучування віршів середній, старшій та підготовчій групі. Середній вік умовно назвала молодшим віком, а старшу і підготовчу – старшим віком. Пропоную для ознайомлення. Окремо пропоную ігри, зміст цих ігор в кожному конверті. Варіанти цих ігор. Збери картинки по тексту вірша. Другий варіант, якої картинки не вистачає. Вилучаю одну-дві картинки. Наступний варіант. Знайди і поклади картинку згідно початку вірша. Це може бути середня частина, кінець вірша. І останній варіант. Поклади картинки у правильному порядку згідно текста вірша. Плутанина. Оскільки я працюю в логопедичній групі, де особа увага приділяється звуковимові, я зосередилася на розробці мнемотаблиць з скоромовок на автоматизацію звуків. Скоромовки розділила на декілька груп: свистячих с, с, з, з, ц, ц, шиплячих ш, ж, ч, щ і сонорних л, л, р, р. Зараз продовжую збирати матеріал і на інші групи звуків.